Добрий день! Вітаю вас на каналі по заробітку в інтернеті без вкладень LIFE CRIPTO. На цьому каналі ми заробляємо валюту і не тільки. І в сьогоднішньому відео ми відправимо токени RNO Staking на сайті Earneo та дізнаємося, скільки нам потрібно буде платити комісію в монетах BNB та що ми зможемо отримувати за стейкінг цих монет. Але перед початком відео, як завжди, хотів би попросити вас підписатись на канал, ставити лайки та коментувати відео. А також переглядайте інші ролики на моєму каналі. Тут ви знайдете багато цікавої інформації щодо заробітку в інтернеті. Ну і далі переходите за посиланням під цим відео і потрапляєте на сам сайт. І далі потрапляємо на сам сайт. Я не буду розповідати, як ми можемо тут реєструватись. Кому цікаво, переглядати відео огляду на цей сайт на моєму каналі. А сьогодні я хочу перевірити знову цей сайт на виплати і також відправити свої токени RNO на стейкінг і в подальшому подивитися, що ми зможемо отримати. Ну, для того, щоб нам вивести свої монети, ми переходимо в наш гаманець, можна перейти тут ось на панелі або натиснути на свою аватарку і тут також обрати гаманець. Тут ми бачимо, що в мене зараз 720 токенів на балансі. Також в мене є ще токени на самому гаманці MetaMask. Зараз переглянемо, в мене їх є. Як бачите, 307 RNO. Ну і далі для того, щоб нам вивести ці монети, ми підв'язуємо обов'язково тут свій гаманець і натискаємо Submit. Далі тут пишуть, що нам потрібно перейти на нашу електронну адресу, там нам повинен прийти лист для підтвердження, що ми підтверджуємо наш вивід. Переходимо на нашу пошту, як бачите, відразу прийшло повідомлення, і ми просто тут натискаємо лінк. І все, ми підтвердили наш вивід. Тепер можемо переглянути, чи прийшли вони нам на баланс. Давайте оновимо цю сторінку. Це у нас списали всі наші токени. Далі переглядаємо наш MetaMask і бачимо, що зараз в мене на рахунку 1025 токенів RNO. Ну і далі я хочу відправити їх в стейкінг. Для того, щоб відправити стейкінг, вони в нас повинні бути обов'язково на гаманці MetaMask або інших Trust Wallet, там Coinbase, на тому гаманці, яким ви користуєтесь. Ну і далі для того, щоб нам відправити наші монети в стейкінг, ми натискаємо ось тут RNO стейкінг, нас перекидає на вкладку стейкінга. Далі нам потрібно підконектити свій гаманець, на якому в нас знаходяться наші токени RNO. В моєму випадку це MetaMask. Підтверджуємо все, підключаємо наш гаманець, бачимо мій баланс, і зараз це 10 доларів 12 центів. Токен доволі сильно просів, зараз він вже коштує чуть менше ніж 1 цент, тому я просто для того, щоб не тримати їх просто так на гаманці токени, відправлю їх в стейкінг, тому що я вважаю, зараз продавати немає ніякого смислу, тому що хто дивився моє перше відео, коли я продав 500 токенів майже за 15 доларів, а зараз 1000 монет коштує лише 10 доларів, тому я вирішив їх тримати. Тим паче є багато інформації, що сайт Earneo заключає договір з рекламною компанією, яка буде працювати на цьому сайті по принципу YouTube, тобто нам в кожному відео буде показуватись реклама, і тому, якщо в них все вийде, то звичайно токен зросте, і потім ми його зможемо набагато дорожче продати. Ну і далі натискаємо Approve, вводимо суму, яку ми будемо стейкати. Я ввожу 1000 токенів, натискаємо Approve. Далі також нам потрібно тут апрувнути наші токени, вводимо, підтверджуємо. Як бачимо, комісія з нас береться в розмірі 4 цента. Одобрюємо, чекаємо, поки пройде у нас Approve. Це Approve у нас пройшов. Тепер натискаємо Stake, обираємо кількість днів, на яку ми хочемо стейкати. Як бачимо, у мене зараз доступно для стейкінга 1000 монет, мінімальна сума 256. І також ми бачимо, скільки відсотків ми отримуємо в залежності від кількості днів, на яку ми будемо стейкати наші RNO. І як бачите, за 30 днів ми отримуємо 4,69%, за 60 днів уже 7,19, за 99,11, за 180 14,38, за рік ми отримаємо 24,23% і за 700 днів 57,54. Звичайно, це я роблю вперше, тому я не буду стейкати на велику кількість днів. Я спробую застейкати на один місяць і подивитися, як тут все працює, як будуть поступати відсотки на мій баланс, і також як я зможу їх забрати по закінченню стейкінга. Тому я просто зараз хочу це протестувати, я нікого не призиваю сюди стейкати свої монети, тому кожен вирішуйте сам, чи краще вам їх буде також застейкати, або просто продати і вже забрати свої зароблені кошти. І далі натискаємо максимум і натискаємо стейк. Також нам потрібно буде знову сплатити якусь невелику комісію в токенах BNB. Як бачимо, зараз це 18 центів, тобто за approve і комісія за відправку в стейкінг наших монет. В загальності я заплачу 22 цента, це зовсім невелика сума порівняно з іншими мережами. І все, як бачите, мої монети відправили у стейкінг. Тут ми бачимо, скільки я застейкав, тут які відсотки ми отримуємо, скільки ми будемо отримувати в токенах щодня і через скільки в нас закінчиться наш стейк. Тому по закінченню я також, думаю, запишу відео, що з цього вийде, скільки в загальному я отримую, можливо, із-за того, що ціна постійно зростає або зменшиться, будуть змінюватись якось і відсотки, тому що я не знайшов ніякої інформації щодо того, чи можуть змінюватись тут відсотки за час нашого стейкінгу, чи залишиться від ціни самого токена. Тому по закінченню цього періоду я запишу відео з інформацією, що в мене з цього вийде заробити і чи варто взагалі це робити. Ну і також, як казано в них на сайті, що також кого будуть застейкані монети, у майбутньому зможуть отримати доступ до певних функцій і прав на RNO. Звичайно, що це будуть за функції і права, поки що це невідомо. Можливо, це написано просто для того, щоб люди стейкали свої RNO, а можливо, в подальшому у них є якісь на це свої плани, і вони щось придумають таке, що якісь функції будуть доступні тільки тим людям, користувачам, яких застейкані ці монети. Тому, звичайно, якщо ви навіть холдите ці монети або тримаєте їх до подальшого росту, звичайно, їх краще положити на невеликий період той самий стейкінг, Для того, щоб отримати хай і невелику, але все ж якусь дохідність цих токенів. Це буде краще, чим вони просто у вас будуть лежати на гаманці. Ну, ось такий коротенький ролик був у мене сьогодні на каналі. Дякую всім за перегляд. Кому сподобалось, ставимо лайки, підписуємося на канал та давайте разом просувати україномовний контент на YouTube. Бережіть себе, до побачення.